Дві героїні, дві історії, одна програма. Сьогодні у рубриці «На характері» я познайомлю вас з двома сестрами, які перебралися до Києва з окупованої Луганщини. У кожної з них було своє щасливе довоєнне життя. Анна займалася кондитерською справою у Лисичанську, а її сестра Анастасія – рибним бізнесом у Сєвєродонецьку. Ніхто з них і подумати не міг, що колись вони разом відкриють магазин пива у столиці. Доброго дня, Віталій.
Добрий день.
Вітаємо!
Віталій.
Анастасія.
Анна.
Дуже приємно. Дівчата, ну я пропоную, перш ніж ми почнемо розмову про ваш магазин у Києві, як ви його відкрили і так далі, поспілкуватися окремо з кожною з вас, аби наші глядачі могли дізнатися ваші унікальні довоєнні історії.
Залюбки.
Так.
Поки Анна приймає відвідувачів, ми з Анастасією рушаємо на прогулянку.
Ми разом з Лисичанська. Потім, коли вже почали ми, там сестра заміж вийшла, вона так і залишилась. Я поїхала в 2009 році навчатися до Луганську. Я закінчила навчання та залишилась там працювати. Я за спеціальністю технолог харчової продукції. Тобто я працювала в ресторані шеф-кухарем. Але потім сталася в 2014 році війна знову, і я з Луганська переїхала вже до Сєвєродонецька.
У Сєвєродонецьку на Анастасію чекала мама. На той час вона придбала там житло і відкрила рибний бізнес.
Мама сказала, все, давай, треба сімейну справу <laughs> продовжувати, хтось повинен. І я пішла до мами. Ми займалися рибою та морепродуктами. У нас було невелике своє підприємство, там, де ми солили рибку, ну, салатики різні робили, продавали по Луганській та Донецькій області. У нас була своя логістика, доставляли до магазинів, супермаркетів нашу продукцію.
Разом із бізнесом у Сєвєродонецьку Анастасія будувала особисте життя.
Ми познайомилися з чоловіком в 21-му році. Так.
Ну, в Сєвєродонецьку.
В Сєвєродонецьку, так. А як познайомились, жили в одному будинку, він на першому поверсі, а я на другому. <laughs> Ходили, ходили, віталися, віталися та довіталися, як кажуть. Він мені зробив пропозицію 14 лютого 22 року, якраз перед війною. І ми планували вже весілля.
Але велика війна, яку розв'язала Росія, все змінила. Ворожі снаряди поцілили у будинок, де Анастасія мешкала разом зі своїм нареченим, а також у склад із рибною продукцією, який пізніше розікрали мародери.
Там вкрали все.
Даже вілки та ложки.
Фактично можна сказати, що Путін зруйнував вам і бізнес, і весілля, яке планувалося.
Так. Так, так, так.
Але навіть це не завадило Анастасії здійснити свої плани. Після переїзду до Києва вона вийшла заміж, народила дитину і започаткувала сімейний бізнес, але вже не рибний, а пивний. І не з мамою, а з сестрою Анною. Разом дівчата орендували приміщення і зробили там ремонт. Ви раніше взагалі планували з сестрою мати спільний бізнес?
Ні. Ні, не планували, бо ми займалися різними речами до війни.
Анна раніше виготовляла торти та солодощі у Лисичанську і, як виявилося, займається цим і зараз, але вже у Києві.
Хочу вам подарувати такий наборчик. Кондитерську справу я не полишаю, продовжую її займатися. І вам такий презентик тематичний.
Дякую вам дуже. Ну, якраз і розпочнемо з вашої кондитерської історії. Ну, я так розумію, що цей торт, він тут не продається. Це ви спеціально для Точки Сходу зробили, так?
Ну, звісно, пригостити вас.
Пекти торти Анна почала у 2014 році, коли після початку російського вторгнення чимало кондитерів виїхали з Лисичанська. Спочатку готувала лише для рідних.
Перший торт був саме для дітей на день народження. І потім один за одним якось воно так швиденько почало розвиватися. На місті вже було в мене достатньо багато замовлень і були постійні свої клієнти.
Окрім тортів, Анна робить ще й пряники за власним рецептом.
Спочатку робиться тісто, потім воно повинно трошечки відлежатись у холодильнику, відпочити обов'язково день, два, це найкраще буде. Потім з тіста ми робимо пряники за тою формою, тобто ми придумали, що нам треба, вирізаємо, випікаємо. Потім я сідаю це все розмальовувати. Йде спочатку покриття глазур'ю, а потім малюнок.
Але у лютому 22-го року Анні було не до пряників. Рятуючись від обстрілів, вона залишила у Лисичанську геть усе.
Коли ми виїжджали, переїжджали, нам не вдалося взяти нічого з інвентарю, все залишилось вдома. Тож, переїхавши, розуміючи, скільки всього потрібно, в мене не було спочатку думки, що я буду продовжувати. І всі чекали, що ми зараз повернемось. Тож перші півроку Ну, ми просто чекали.
Спочатку у Кропивницькому, а потім перебралися до Києва. Анна згадує, саме сестра запропонувала їй відкрити у столиці магазин розливного пива.
Ми відкрилися у грудні позаминулого року. Тобто 1,5 роки ми працюємо.
І за цей час сестри-співвласниці вже обзавелися постійними клієнтами, серед яких і переселенці.
І побачила, що відкрилось таке цікаве якесь таке заведення. З подругою йшла, зайшли, подивилися, сподобалося і почали сюди періодично по п'ятницям заходити. Я подружилася, розговорилися і дізналися, що хазяєва переселенці, і я сказала, що я теж переселенка.
А ви Саме переселенці допомогли відкрити цей магазин, зізнаються співвласниці.
Я з Херсона.
Меблі нам, кстати, робили хлопці з Сєвєродонецька, також переселенці. Замовляли.
Замовляли так.
Так. Столи, стульчики це нам робили переселенці також.
Все, що було.
Все, що було.
Все, що було, все вклали в цей бізнес і зараз працюємо.
Потроху також то-то, то-то вкладаємо.
І наостанок традиційне питання нашої програми, що б ви могли побажати нашим глядачам, насамперед переселенцям?
Треба діяти, бо якщо ти нічого не зробиш, то ти не побачиш цього результату. Якщо ти хоча б будеш намагатися, може, не буде виходити, але це буде досвід.
Так сталося, на жаль, в нашому житті, що втратили ми все, але треба підіймати голову високо та крокувати вперед по життю і дивитися тільки вперед. Треба бачити в усьому тільки гарне, так, позитив.
Шукати позитивні моменти, не зациклюватись, можливо, на чомусь поганому.
Сталося і сталося. Ми ще молоді, у нас все попереду. Ми зможемо, так?
Якщо вас надихнула розповідь Анни та Анастасії, ви також родом зі Сходу України або Надазов'я маєте свою цікаву історію і хочете поділитися нею з нами, напишіть в особисті повідомлення і, можливо, наступним героєм рубрики «На характері» станете саме ви. Але перед цим не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу».